Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців. Отже, як мобілізація впливає на ситуацію на польсько-українському кордоні? Деталі в цьому відео. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, мобілізація зараз, погодьте, залишається однією з найгарячіших та найактуальніших тем в Україні. Примусове поповнення особового складу Збройних сил України чоловіками призовного віку, здатними, звичайно, тримати лінію фронту, є одним із найскладніших зараз завдань, що стоять перед українською владою. Погодьтесь, для того, щоб стимулювати приплив призовників, Верховна Рада суттєво переписала законодавство, значно розширивши повноваження територіальних центрів комплектування, ТЦК, колишні військкомати та значно збільшивши штрафи для порушників. Однак, друзі, чи допомагає це залучити в армію сотні тисяч вмотивованих і підготовлених бійців? Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, будь ласка, під цим відео. Дякую вам. Думки експертів різняться. Одні говорять про те, що в нових законах багато правових прогалин, інші сумніваються, що примусово мобілізовані бійці дійсно зможуть надати серйозну допомогу армії. Треті звертають увагу на загрозу просідання економічного фронту в тилу. Ви знаєте, також багато ситуацій, коли на вулицях незаконно затримували чоловіків, силою їх направляли до ТЦК. Вся ця ситуація впливає на українських чоловіків призовного віку. Як наслідок, нещодавно чоловік вистрибнув з потяга на кордоні з Польщею. Українські прикордонники виявили біля кордону з Польщею чоловіка з зламаною ногою та розбитою головою. Він зістрибнув з потяга у спробі втекти з країни. Про це також повідомила Державна прикордонна служба України. За даними ДПСУ, чоловіка знайшли за 2 кілометри від кордону з Польщею. Після надання медичної допомоги він розповів, що зістрибнув з потяга Київ-Чоп, як йому й порадили в одному з анонімних телеграм-каналів. Для незаконного перетину кордону він взяв з собою спальник, каремат, трекінгові кросівки, дощовик та мотузку. Звичайно, подорож завершилась в кареті швидкої допомоги, яку йому викликали прикордонники. Також чоловіка притягнуто до адміністративної відповідальності. Отже, ми розуміємо, чому це все відбувається, чому чоловіки намагаються незаконно перетнути кордон, чому взагалі українські чоловіки бояться мобілізації, що з цим робити. Звичайно, зараз всі українці хочуть перемоги, переважна більшість бачить її в поверненні Україною всіх її територій, у відновленні справедливості. Проте всі, хто хотів піти добровольцем на фронт, зробили це саме в перші дні війни. Військові, в свою чергу, кажуть, що виснажені, потребують ротації. Дехто намагається ухилитись від мобілізації всіма законними і не дуже шляхами. Які причини, друзі, спонукають чоловіків активно ухилятись від мобілізації? Чи можна з цим щось удіяти?
Якщо можна, то що саме, як і хто мав би про це подбати? Де відповідальність самої людини, а де відповідальність держави? Деякі чоловіки кажуть, що взагалі не народжені для військової служби, що в них вдома жінка, дитина. Які причини спонукають чоловіків активно ухилятись від мобілізації? Чи це виключно страх за життя? Будемо чесні, причин для страху багато, і це нормально, бо страх – одна з наших базових емоцій. Також багато питань до політиків в державі щодо формування цінностей її громадян. Також на настрій чоловіків впливає те, що держава та суспільство зараз демонструють несправедливе ставлення тих, хто пішов захищати країну, був поранений, втратив кінцівки, змушений проходити складне лікування, реабілітацію та відновлення, проходження ВЛК та МСЕК. Також неможливість законно демобілізуватись стають для таких чоловіків персональним пеклом. Чи бачимо ми зараз достатню кількість справедливих вироків тим, хто здійснює правопорушення стосовно військових, чи достатньо захищені самі військовослужбовці та їхні сім'ї? Візьмемо як приклад таку ситуацію. Чоловік, дружина та двоє дітей. Чоловіка мобілізували, він зараз знаходиться на фронті. Дружина з дітьми не може жити в Харкові, тому що його постійно обстрілюють. Вони вимушені переїхати в інше місто України, наприклад, до Києва. В Києві в них немає знайомих, їм потрібно винаймати житло. Оренда житла в Києві, наприклад, в середньому коштує 8 тисяч гривень. Якщо дружина не може працювати, тому що в неї двоє маленьких дітей, звичайно, оренду житла буде оплачувати чоловік, який зараз на фронті. Зараз Україна отримує величезну фінансову допомогу на озброєння. Чому не зробити якусь державну програму для військових та їх сімей? Німеччина розробила програму соціальної допомоги українським біженцям дуже швидко. Чому такі програми не розробити зараз в Україні? Звичайно, вся ця ситуація, вона і лякає військовозобов'язаних чоловіків. Отже, друзі, чому так відбувається, на вашу думку? Це дуже складне питання, на яке немає якихось зрозумілих відповідей, бо військкоматам треба виконувати план. Багато українців чекали, що окуповані території ось-ось звільнять і можна буде повернутись. Людям було важко знайти житло. Багато хто чекав, що ось-ось закінчиться війна, щоб витримати цей марафон, який незрозуміло коли завершиться. Отже, коли ця війна закінчиться, українці потребуватимуть армії, яка буде здатною не допустити, щоб Росія знову прийшла. Це те, про що ми маємо думати, окрім нинішньої війни.
Звичайно, для України критично важливо буде мати максимально доступні мобілізаційні резерви, а це можливо тільки в разі повного охоплення населення військовим обов'язком. Наприклад, Фінляндія, країна з населенням 5,5 мільйонів людей, має 900 тисяч резервістів, які постійно проходять тренування. Окрім того, Україна має покращувати соціальний захист військовослужбовців, сприяти зростанню престижу професії військового в суспільстві, а не лише посилювати кримінальну відповідальність. Друзі, ось такі невтішні новини для українців. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.